Друзі, усім добрий вечір. І за традицією на вас чекає вечірній огляд мого маленького острівочка з виробами ручної роботи, машинної вишивки, якісних принтів, чудових вишиванок і ексклюзивних в'язаних іграшок ручної роботи від кращих майстрів із Дніпра та України. І так, островочок знаходиться локаційно на Пастера 6А в торговому центрі між Сільпо та Фокстрот. І тут представлені вироби абсолютно на різний смак та бюджет. На сьогоднішній день, погляньте, маємо ось такі крутезні іграшки, в'язані, майстрині в'яжуть з любов'ю у кожному стібочку. Є прекрасні обручі, є колекція ось таких гарних прикрас від сережок і герданів до краваток та бус. З цієї сторони у мене ось такі є обручі і колекція ось таких різних браслетиків. З цієї сторони теж погляньте іграшки. Трішечки сьогодні їх переставила, тому що люди приходять, обирають, передивляються. Погляньте, є ось такі гарні для ваших діточок наряди. Погляньте, яка краса. Можна на подаруночки дарувати на будь-який смак. Погляньте, є ось такі формати. У мене це теж повністю все гарна, якісна ручна робота. Є масочки для сна. З цієї сторони, погляньте, є яка величезна іграшка зараз по дуже смачній ціні. Ось така краса, яку можна передивлятися, переглядати, обирати як онлайн, так і офлайн. Погляньте, лягушатка на будь-який смак. І з цієї сторони у мене дуже багато різних халатиків парео, тому що є люди, які зараз подорожують. Колекція тільників, колекція в'язаних папайок. Є ось такі гарні іграшки ручної роботи. Є трішечки папаєчок з бавовни залишилося. Ваші улюблені футболки з Шевченко ще трошки побудуть у мене. Розкішна колекція тільників, вишиванок у форматі Family Look. З цієї сторони, погляньте, у мене є пушка, кепочки, ціла колекція шива, ось такі хустки з екошкіри, вони подвійні, тобто можна одягати з осені по весну. І з цієї сторони у нас наше виробництво у Дніпрі. Це ексклюзивні вишиванки, підліткова серія і жіноча. Відшиваємо по замірам індивідуально. І колекція ось таких от класних футболок у форматі поло. Теж це повністю все якісна машинна вишивка. І ви можете добрати ось такі капелюшки з вишитим гербом. Трішечки у нас залишилося. З цієї сторони манекени сьогодні виглядають саме так. Це той трендовий букет трансформер. Ось так от він виглядає. На нього дуже приємна акційна ціна зараз. Далі в'язані папаєчки. Я сьогодні в такому форматі біленький прийшла. Ось це моя краса, висить зараз в Дніпрі, поїду додому. Так, і з цієї сторони ось такий капелюшок. Дуже якісна, гарна ручна робота, тому можна обирати вже зараз, щоб потім носити з задоволенням у потрібний теплий сезон. Тому працювала сьогодні для вас цілий день. Всім, хто до мене завітав, всім щиро дякую. Хто придбав гарні подаруночки і для себе, для своїх других половинок, теж щиро дякую. Всім, хто був на індивідуальних швейних примірках, теж До нових зустрічей, тому все йде по плану. Наступний мій робочий день планую через 2 дні. Якщо сьогодні середа, то наступний мій робочий день буде вже у суботу. Незважаючи, що сьогодні цілий день була тривога, працювала для вас з утра до вечора. Тому хто що хоче, пишіть в онлайні, я завжди працюю. Всіх, кому хто замовив з оплатою доставку по Україні Новою поштою, будуть відправочки зараз. І завтра, післязавтра шию ваші індивідуальні замовлення в домашній майстерні. Всім ще раз щиро дякую. Пастера 6А, торговий центр. Працюю для вас з любов'ю до 14 лютого включно. Далі будемо дивитися. Тому якщо ще є майстри, яким цікаво спробувати офлайн з будь-якими вашими гарними виробами ручної роботи, запрошую, пишіть, розповім всі вигідні пропозиції. Все, до нових зустрічей. З вами була я, Світлана, дизайнер, технолог одягу, аксесуарів. Створюю їх багато років з любов'ю, бо обожнюю одягати ваші душі і тіла у щастя. До нових зустрічей у суботу. Па-па!